Привіт, мене звати Аліна Рос, я авторка романів «Самвидав». І це теж я. Презентую свою книгу «Переміщені» в минулому році. І це теж я, але шість років тому, коли навіть не думала про те, що стану авторкою романів, я інтернет-маркетологиня, ес ем емниця, копірайтерка, виступаю з тренінгами і навіть пишу свою першу книгу з інтернет-маркетингу, а також починаю вести ютуб-канал з інтернет-маркетингу, звісно. А тут теж я, п'яте липня дві тисячі дев'ятнадцятий рік, як бачите, місто Київ, я записую своє перше відео, тут спроба стати телеведучою. І зрештою, дев'ятнадцятий рік, я таки видаю свій перший роман «Два Річарди», роблю презентацію цього роману і перекладаю роман англійською мовою, виходжу з ним на Амазон. А, там була фотка не дуже гарна з презентації, а це той самий день, коли я вирішую стати Аліною Рос і беру псевдонім. Далі буде, підписуйся.